А Олександр Сергійович, підіймемо, підіб'ємо підсумки матчу проти Л Н З, що сьогодні вийшло команда, що, можливо, не вийшло.
Ну, скажімо, вийшло те, що ми. Ну, як, як вийшло, потрібно дивитись. Ми намагались бути компактними, ми хотіли працювати в середньому блоці е, і сідали трошки нижче, чим потрібно було, але ми грали з гарною командою і десь в моментах ми неправильно перебудовувалися, десь в моментах нас змушували сідати нижче. Сподобалося, що ми терпіли, що ми боролися, ми дуже хотіли, ми проявили характер. І такі є ігри, як, як ця, де потрібно терпіти. І нас, в нас були нагоди за, за рахунок нашого терпіння. В ЛНЗ також були, але в нас були дуже гарні атаки. На жаль, не змогли реалізувати. І потрібно більше трудитись, і тоді якась, може, і часткова фортуна буде, буде більше до нас повертатися.
Сьогодні у нас були новачки, був Болівар, був Краснічі. Ось як гра наших новачків.
Там вони молодці. Ну, як гра, люди там пару днів в команді і е, там якісь принципи гри ще не розуміють достатньо. І вони намагались бути, я ж говорю, частиною команди, бути, працювати в колективі, не самі по собі. І наскільки їх, їм дозволила їх кондиції, вони не оптимальні ще. І, звичайно, ми дуже задоволені. Хлопці віддали там всього себе.
Наступна гра проти Зорі. Які думки ось матчу проти луганської команди?
Та які думки? В нас скрутне, <laughs> скрутне положення на сьогодні, на жаль. Ну, ми самі, самі в нього попали, і це нас стимулює працювати більше. І тут іншого шляху немає, потрібно прикладати більше зусиль всім, від тренерського штабу до футболістів. Ми це розуміємо, футболісти це розуміють. Я задоволений тим, що ми правильно орієнтуємося в цій ситуації. Вона непроста. Ну, нам потрібно працювати на тренуваннях, віддавати всього себе, і працювати в іграх, віддавати всього себе. А це футбол, воно завжди погано не може бути. І воно почне виправлятись. Ну, я до того, що Заря або інша люба друга команда, нам потрібно набирати очки.
Максим, така сьогодні гра була, забили ми, потім пропустили. Ось як оцінюєш сьогоднішню гру проти Л Н З?
Ну, я вважаю, що могли і виграти, і програти цю гру, але, думаю, гра була цікава для вболівальників. Звичайно, хочеться порадувати наших вболівальників і вже виграти. Тому настрій, скажімо так, Ну, не, не то, що не приречений, да, але хочеться вже виграти.
Як сьогодні вдалося забити, хоча ми бачили, як ти забив, ось як вдалося опинитися в тій точці.
Ну, в- Там була боротьба Болівара з захисником, і я чекав, що або Болівар віддасть, або відскочить м'яч, і я так і не зрозумів, від кого він е, пішов до мене, але зорієнтувався і е, перший, перший пішов на м'яч.
Е, Зараз ще можна сказати, що початок сезону, тільки шість турів, і як е, в команді фізична ситуація, як е, ти почуваєш себе фізично?
Е, фізи- Фізично почуваю себе трошки краще. Е, Скажімо, це моя друга гра в складі після великої перерви від футболу, тому з к- з кожним матчем почуваю себе краще.
М, Останнє питання. Наступна гра тут вдома проти Зорі. Ось які думки?
Е, Гарний суперник, е, гарна команда. Е, І я думаю, що <laughs> для нас зараз кожна гра важка, але хочеться вже перемогти і будемо робити все для того, щоб виграти.